Гарна осіння сонячна погода мала би посприяти масовості легкоатлетичної естафети серед студентів відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України, але, на жаль, із 30 груп на старт не з'явилось аж 10. Найбільше ухилянтів виявилось серед здобувачів освітнього рівня бакалавр. Тут з 7 груп стартувало тільки дві – 12 і 11 Б групи, які відповідно посіли перше і друге місце. Не краща ситуація серед третьокурсників. Тут з 6 груп стартувало тільки 3 – 34, 31 та 32, які так і розділили між собою призові місця. А ось серед другокурсників та першокурсників точилась запекла і безкомпромісна боротьба, адже тут була і масовість, і відповідна інтрига. У другокурсників естафету виграли студенти класного керівника Серман Лесі Васильівни з 28-ї групи з непоганим результатом 2 хвилини 28 секунд. На другому місці 23 група, класний керівник Візитів Михайло Михайлович. На третьому місці вихованці класного керівника Данилюка Петра Петровича з 26-ї групи. Серед першокурсників це, по суті, перші серйозні змагання. Тут найкраще зі стартовим хвилюванням справились студенти 15-ї групи, класний керівник Москалик Роман Романович. На другому місці 14-та група, класний керівник Маріна Леся Ярославівна, а призову трійку закрили вихованці класного керівника Лендел Ірини Валеріївни з 12-ї групи. Наступні змагання в залік спартакіади, яку організовує спортивний клуб «Каменяр», легкоатлетичний крос. Тож будемо надіятися, що він пройде більш масово і з кращими результатами.